Ну і мирні переговори. Це надзвичайно важливо, тому що щодня в нас з'являються якісь певні нові деталі, з'являються нові заяви, дуже часто вони суперечать одна одній, але давайте розбиратися, що про це говорять, нові дати завершення війни і чому вони взагалі звучать. Отже, наступні тижні можуть бути дуже насиченими у дипломатії. І ми зробимо все необхідне, щоб цей час був ефективним і продуктивний, каже Володимир Зеленський. Президент каже, що ми завжди цінуємо співпрацю із президентом Трампом, також плануємо зустрічі та переговори на рівні команд. Українські і американські команди вже опрацьовують деталі. Міцний і тривалий мир має стати ближче, зазначає президент України. Офіс президента підтвердив, що візит також спецпредставника Трампа щодо України Кіта Келлога, він очікується у лютому. Нагадаю, що раніше ЗМІ повідомляли, що приїде Кіт Келлог до України ну, приблизно двадцятого лютого, тож будемо дійсно очікувати. Що кажуть у Сполучених Штатах Америки? Трамп також заявив, що планує зустріч із Володимиром Зеленським на наступному тижні. Каже, має обговорити безпеку активів, зокрема рідкісноземельних металів і завершення війни. Президент Трамп готовий подвоїти санкції проти Росії, щоб закінчити війну в Україні. В його команді не виключають посилення ось такого тиску на Росію, зокрема, що стосується енергетичного сектора, про це каже спецпредставник США з питань України та Росії Кіт Келлог. Він каже, що застосування санкцій на поточний момент оцінюється тільки на трійку за десятибальною шкалою економічного тиску. Ну і Келлог наголосив, що санкції США націлені на прибутковий енергетичний сектор Росії, номінально вдвічі вище, але і їх є можливість посилити. Я процитую Келлога, він каже, дійсно можна посилити санкції, особливо останні санкції стосуються видобутку, а і експорту нафти. А також спецпредставник зазначив, що минулого тижня Трамп зібрав в овальному кабінеті радників, членів кабінету від віце-президента Джей Ді Венса до міністра фінансів, де, за словами Келлога, обговорили, як виконати усі ці елементи національної сили штатів, щоб покласти край війні в Україні. Келлог також вважає, що Україні потрібно продовжувати військовий тиск на Росію, але при цьому розкритикував стратегію колишньої адміністрації Джо Байдена, який обіцяв допомогу стільки, скільки потрібно. Кіт Келлог також заявляв про те, що має він бути на Мюнхенській конференції. Там також буде Володимир Зеленський, який очолить українську делегацію на цьому заході. Ну і очевидно, що зустріч української і американської сторони планується.
Щодо глави Офісу президента, також є кілька заяв. Єрмак, який також буде брати участь в конференції, заявив, що українська делегація представить позицію України щодо припинення війни, ну і свої погляди на те, як можна досягти тривалого і міцного миру. За словами керівника Офісу президента, на зустрічі в Мюнхені Україна сподівається обговорити, які гарантії безпеки можна застосувати, щоб запобігти повторній агресії Росії. Також Єрмак відзначає, що поки дата зустрічі Зеленського і Трампа не визначена, але це, за його словами, має відбутися якнайшвидше, і додав також, що над цим працюють. Також керівник Офісу президента підтвердив, що Келлог дійсно відвідає Україну наприкінці лютого. Все це буде, очевидно, після Мюнхенської безпекової конференції, коли вже будуть якісь такі певні етапи консультацій, перемовин, окреслення. Е, є ще одна думка, яку, до речі, поділяють наші військові. Що сказав міністр оборони Великої Британії? Я впевнений, що до мирних переговорів залишилися не неділі. Каже, нашу оцінку розділяють і Штати, і в тому числі, що Путін не демонструє абсолютно ніякого апетиту до переговорів і до припинення цієї війни. Також бачила у телеграм-каналі, писав Кирило Сазонов, це і політолог, і сьогодні він захищає нашу країну на Курщині. Він також підтвердив цю заяву, сказав, що вона йому є особисто ближчою, тому що він не бачить якогось близького завершення війни і каже, що не треба себе тішити ілюзіями. Ну і цікаво сьогодні, як росіяни, звісно, бачать і мріють бачити а, Путіна. Це насправді дуже цікаво, тому що пропагандисти почали фантазувати, що Путін і Трамп мають зустрітися у Росії. А вони мріють бачити президента США, який стоїть поруч із диктатором на Червоній площі на урочистостях перемоги. Ну і один із пропагандистів на телеканалах каже, що я не здивуюсь, якщо Трамп зробить такий екстравагантний, несподіваний жест і приїде дев'ятого травня до Москви. Ну, таке трошки перебільшення ми бачимо зі сторони росіян і пропаганди, тому що, ну, поки що є одна проблема, велика, досить суттєва. Путін не поспішає дійсно укладати угоду, і тому, очевидно, буде приймати так званий парад перемоги в оточенні представників якихось племен, талібів, ну і, звісно, Лукашенка, тому що хто, як не Лукашенко, сьогодні може підтримати свого друга. Ну і про а, метали, ті самі метали, про які нещодавно заявив Трамп, і вони стали такими гучними до обговорення. А, народні депутати закликали скликати також уряд, запросити прем'єра, щоб ті пояснив, що ж за метали Володимир Зеленський може дати, подарувати, дати користуватися Дональду Трампу. Отже, що відомо на сьогодні?
Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Reuters показав колись засекречену карту величезних родовищ рідкісноземельних металів в Україні, ну і іншо, інших важливих критичних мінералів. Президент США, пам'ятаємо, що адміністрація якого наполягала на швидкому припиненні війни в Україні, він заявив кілька днів тому, що хоче, щоб Україна постачала Штатам рідкісноземельні метали, ну і інші мінерали, нібито в обмін на фінансову підтримку. Зеленський сказав, що якщо ми говоримо про угоду, то давайте укладати угоду, ми тільки за. Україна висунула ідею відкрити свої найважливіші корисні копалини для інвестицій союзників минулої осені, як відомо, коли представляла план перемоги, який мав на меті поставити її в найсильнішу позицію на переговорах, ну і, звісно, змусити Російську Федерацію сісти за стіл переговорів. Володимир Зеленський заявив, що менше двадцяти відсотків мінеральних ресурсів України, в тому числі близько половини родовищ рідкісноземельних металів, перебувають під російською окупацією. Він каже, що ці елементи важливі для виробництва високоефективних магнітів, електродвигунів, побутової техніки. Ну і сказав, що Росія може відкрити ці ресурси для союзників, якщо сьогодні нічого з цим не робити, зокрема для Північної Кореї, Ірану, які є запеклими ворогами США. Ну і я процитую Зеленського, він каже, ми повинні зупинити Путіна і захистити те, що у нас є. Дуже багато. Дніпропетровська область, Центральна Україна. Ну і також президент, от як я вже сказала, розгорнув ось цю карту. Ми, звісно, не будемо бачити деталі і детально її, але так частково видно. Там були показані такі численні родовища корисних копалин, зокрема широка смуга землі на сході, позначена як така, що містить рідкісноземельні метали. Ну і, звісно, тут важливо розуміти, що готовий Трамп зробити, щоб ось ці метали отримати. Навряд чи може йтися про якусь певну угоду з Путіним. Звісно, сьогодні було б це зі сторони Штатів робити, очевидно, нерозумно і нелогічно, але президент Зеленський, він підкреслив, що Київ, він не планує віддавати свої ресурси, а просто планує таке взаємовигідне партнерство для спільного розвитку Штатів і України. Ну, він також нагадав, що Росія детально знала, де знаходяться критичні ресурси України завдяки геологічним дослідженням ще радянських часів, які були вивезені назад до Москви, коли Київ здобув незалежність. До речі, друзі, також я чула різні думки експертів, які казали, що ця війна також не лише на знищення української нації, а й війна за ресурси, за величезні поклади, за вихід до моря. Ми розуміємо, що Путіну також важливо це все було би отримати. Ну і не знаю, наскільки дійсно планували так і що саме вивозити з України, коли планували повномасштабне вторгнення. Але, очевидно, ми бачимо, що одним із перших кроків, які робить Росія на тимчасово окупованих територіях, вона грабує, вона вивозить. Лише погляньмо на Маріуполь.
Там просто розібрали на металолом, вивезли усі важливі елементи із заводу Ілліча, також із Азовсталі. Росіяни це все розбирають і потроху вивозять. Тим більше Маріуполь взагалі там дуже багато всього розікрали і натомість розвитку ніякого. Тобто ми бачимо, що як такі українські землі, українські люди, вони не потрібні. Не збирається там Путін відновлювати і дійсно щось робити для людей.